Риболовля – це заняття, яке люди трактують по-різному. Можна сидіти весь день без кльову, можна потрапити під не зовсім хорошу погоду, можна витратити чималі кошти на оснащення. Однак багатьом людям це подобається. А ось чим саме, найкраще довідатись у рибалок-спортсменів.
Е, Я люблю риболовлю за емоції, які вона нам дарує, за пійману рибу, яка також е, з- примушує нас боротися. І в результаті, коли ми її ловимо, е, коли ми її піймали, ми ній, звісно, радіємо. І це мене приваблює в рибалці.
В принципі, це досить непоганий відпочинок, тому альтернативи такому відпочинку, ну, я, я не бачу зараз. Мені це супер. І звичайний відпочинок, і моральний, і, скажімо так, і фізичний відпочинок. Тобто у нас рибалка триває троє, три доби безперервно. Тобто ми маємо можливість і просто відпочити, якщо це звичайна рибалка, якщо це змагання, звичайно, там відпочити вже не, так просто не вдається.
Люди, які вже багато чого досягли у риболовному спорті, як і всі, розпочинали із звичайнісінького захоплення риболовлею.
Все починалось з любительської ловлі. Коли вже е, дійшло до того, що в принципі, що просто вже не цікаво. Ну, риба клює, ловиться і нормально, але хочеться якось вже чогось іншого, інакшого. Е, І ми після цього два роки просто рибачили, вже одні, на одних водоймах були, на інших, на третіх, на п'ятих, вже стало нецікаво. Е, Вирішили спробувати свої сили в змаганнях. Ну, виступили, схопили свою порцію адреналіну, і от досі нас це тримає, і цікаво.
Сам процес рибалки є азартним. Зрештою, ну, той, хто трошки війшов в спорт риболовний, то, в принципі, всі вони, якби ці ребята, вони прийшли саме, будемо так казати, від азарту. Ну, але просто що е, участь в спортивних змаганнях якби дає, дозволяє цьому рибалці трошки забезпечити себе таким непоганим досвідом. Це ж весь час іде такий процес обміну, весь час якби в процесі ти новинок тих всяких. Відповідно, це, звісно, впливає на кваліфікацію.
Спочатку Мені була дуже цікава сама риболовля, піймати рибу. І- І протягом якби моєї риболовної практики я знаходив е, певні моменти, які допомагали мені піймати рибу. І я знаходив її розуміння. І тоді вже сама риболовля стала для мене не такою цікавою, а набагато цікавіше було зробити, співставити свої сили і зробити певний результат.
Риболовля потребує постійного стеження за появою нового оснащення та методики вилову риби, тому ця сфера занять не стоїть на місці.
Щороку відбуваються нові зміни, щороку додаються нові якісь виробники. Ну, зрештою, і по інших приманках, тобто і по інших видах спінінгової ловлі, так само взяти чи воблери, чи інший спосіб ловлі спінінгом. Там так само відбуваються свої певні інновації, зміни. Ось. І всі ці новинки, вони так чи інакше впливають <laughs> якби на процес ловлі. Тобто захоплюють, захоплюють цю частину наших рибаків.
Риба також розвивається. Якщо е, певний час на одній і тій самій водоймі ловити одною і тою самою приманкою, ну це я говорю про е, коропову ловлю. Короп звикає до того, що, припустимо, той чи інакший бойл або та чи інакша насадка, кукуруза чи ще щось викликає в нього, скажімо так, е, ну, в нього є неспокій по, по поводу того, що він це з'їсть і йому буде больно. І у нас такі є вже прецеденти на деяких спортивних водоймах, які, припустимо, наживки працювали в, в тому році, в цьому році вже взагалі не працюють.
Улов не залежить лише від вміння правильно діяти під час самого процесу. Потрібно вміти правильно підготуватися до риболовлі та враховувати усі деталі.
У нас немає дрібниць. Тобто кожна невеличка дрібничка, вона є складовою великого-великого, скажімо так, факту того. Тобто, якщо думаю, що це просто вдача, то це дуже необ'єктивно і нечесно. Вдача – це, можливо, відсотків там двадцять від загального результату.
Як саме риба реагує на, здавалося б, звичайнісінькі для людського ока приманки, і чим саме її приваблює наживка? Саме про це в напівлабораторних умовах нам розповідав досвідчений рибалка Олександр Ліпський. Скажіть, Олександре, чим відрізняється взагалі любительський спосіб риболовлі від спортивного? І які помилки взагалі роблять любителі?
Ну, в першу чергу хочу звернути увагу на те, що е, сам риболов е, підходить не досить е, скрупульозно до цієї справи. Ну, звичайний. Він вважає, що він е, купив гарну якісну прикормку, закинув, і вже він буде мати результат. В першу чергу, звичайно, потрібно почати з місця лову, вибрати місце і е, зробити оснастку, яка дасть стовідсотковий результат. Е, я хочу показати самі е, прості помилки звичайних рибаків і е, деякі міфи розвіяти е, в рибалці, які були до і є до, до нині. Е, в першу чергу, Звичайний поводок, який роблять всі риболови наші, от, і звичайна кукуруза. Як вдіває кукурузу звичайний рибалка? Припустимо, ось так. Гачка зовсім в нас не видно. Е, риба підходить, вона дійсно класно виглядає, е, гачка не видно. Риба бере наживку в рот, але вона е, тягне поводка, тягне поплавка, або це, припустимо, грузик, але засічки немає. На таку оснастку покльовки будуть, і, можливо, і будуть засічки, але, скажімо так, одна з десяти. Е, я ж покажу, як вдіти цю кукурузку інакшим способом для того, щоб е, було вісім з десяти. Беремо ту саму кукурузку і цепляємо на спинку гачка, для того, щоб жало гачка було повністю в нас видно. Коли рибка підходить, вона смакує кукурузкою і одразу засікається за гачок. В нас виходить те саме, що було раніше, тільки е, клювань в нас стає набагато більше, звичайно, звісно, рибки стає набагато більше.
А взагалі, які є сучасні методи е, виловлювання коропа?
Е, в свою чергу англійці ще двадцять років тому назад е, пішли іншим шляхом, е, і вони е, видумали таку оснастку, яка називається волосяний монтаж. Ця оснастка являє собою звичайний наш гачок, але наживка чіпляється не на самий гачок, а знизу, на волос. Для чого це робиться? Для того, щоб наживка не заважала засічці риби. Ці методи дозволяють нам зловити карпа не, не того, який харчується, а той, який навіть просто цікавиться нашою наживкою. Тому в методах нашої ловлі можуть використовуватися і штучні насадки, такі як штучна кукурузка, штучні шарики, бойли і так далі. І почнемо з самих простих наживок, якими користуються всі наші рибалки, а саме з кукурузки. Для того, щоб він правильно працював, ми будемо використовувати ту саму кукурузку, на яку ловлять звичайні рибалки на поплавочну вудочку, а також на донні. За допомогою голочки ми протикаємо наскрізь кожну кукурузку і надіваємо її просто на цю голочку.
В даному випадку я насадив чотири кукурузки, і зараз ми завдяки оцій невеличкій петлі перетягнемо сюди. О, ми зараз отак насадили цю голочку, закрили застібочку для того, щоб кукурузка не пошкодилась. Перетягнули її сюди. У нас лишилось тут таке невеличке вушко. Треба нам тепер її зафіксувати. Для того, щоб її зафіксувати, ми її поки обережно ложимо. Ось вона у нас лежить. Ми беремо е, так називаємий стопор. Стопор для того, щоб вона при нашому закиді не, не злетіла. Ось ми маємо готову оснастку, де гачок у нас повністю голий, а знизу у нас висить кукурузка. Тепер ми можемо це продемонструвати в акваріумі. Як це виглядає на звичайній, всім нам відомій кукурузці. Ми бачимо те, що кукурузка у нас просто лежить на дні, і гачок так само просто лежить на дні. Тепер ми розберемо такий самий варіант, але більш цікавий для рибки. Це така порада, яка, яку може використовувати будь-який рибалка для того, щоб збільшити кількість покльовок своїх. Я думаю, що кількість покльовок буде збільшена не в один раз. Ми для нашої оснастки ми вже маємо готові поводки, ми їх в'язали раніше. Зараз ми візьмемо інший гачок іншої форми, але це на результат влия... ну, ніяким чином не буде впливати. Тому ми зараз зробимо те саме, але ми тепер в елементі нашої оснасточки будемо використовувати штучну кукурузку. Орієнтовно у нас сюди влазить три тонущих кукурузки, ми так, я так думаю, і дві плаваючих. Так як плаваючі кукурузки мають бути зверху, першими ми надіваємо плаваючі. Прошу звернути увагу, на сьогоднішній день асортимент різних штучних кукурузок є різних різних кольорів. Деякі риболови вважають, що карп е, чи взагалі не бачить, чи не розрізняє кольори. Вони дуже сильно помиляються. Тому що е, з нашої практики карп е, дуже активно розрізняє кольори, е, можливо, вночі менше, але вдень це на сто відсотків.
Ми тільки що насадили дві штучних кукурузки і три звичайних кукурузки. Мені здається, що наш короп просто так не пройде біля цієї приманки. Ми перетягнули її на волос, і в нас тут лишилась петіль, петелька. Ми зараз беремо знов-таки стопор. Вони є різних довжин. Стопор можна виготовити самостійно і для нього може слугувати будь-що. Ми використовуємо заводський стопор, але воно на результат ніяким чином не впливає. Першим затягуємо до стопора штучну кукурузку для того, щоб не, роз... не зруйнувати її. І е, звичайним поплавочним стопором фіксуємо. От. От ми отримали те саме, що і в нас зараз є в акваріумі. І спробуємо подивитися різницю, що в нас стало зараз з цими самими наживочками. От що у нас сталося з цією оснасточкою. Та повністю лежить на дні і може бути цілком непримітна, якщо є якесь е, донне сміття. Ця дещо припі, е, приподнята. Якщо нам треба ще більше припідняти нашу кукурузку і зробити її стовпчиком, ми зменшуємо кількість натуральної кукурузки е, до двох, а ставимо, припустимо, три е, штучних кукурузки. Іноді дуже сильно виручає е, ловля на опариша. Але е, в тих випадках, коли дуже багато е, іншої риби, припустимо, тої ж самої плотви, карася і так далі, е, вони просто не дають можливості коропу е, раніше їх хватити того опариша. Е, є така цікава приспособа, вона має назву з англійської Maggot Clipsa. От. Ми її так само можемо використовувати на волосяному монтажі, і вона для цього і створена. І зараз ми продемонструємо, яким чином і чому ця насадка досить цікава і гарна.
А опариш – це стовідсотковий білок. А коропу для його нормальної життєдіяльності потрібен стовідсотковий білок, тому він його чує. Тим більше, що опариш створює в воді вібрації. А короп дуже активно реагує на вібрації. Для інформації скажу, що короп має таку чутливість, що він чує мотиля, це такий червоний черв'як. Ну, я думаю, поки для демонстрації достатньо, а тут ще можна їх вмістити дещо, декілька. От, але ми от застібнемо, і у нас виходить ось така от, от такий от цікавий пучок. Тепер поглянемо, що буде з ним в воді, рядом з нашою кукурузкою. Карп активніше з'їсть наживку природного походження, мається на увазі живу, тобто опариша, черв'яка, ніж кукурузку або будь-що там, горох чи інше щось, чи бойл. От ми розглянули три варіанти оснасток. Самий, е, самі працюючі, які на сьогоднішній день працюють, і е, результат, за якими буде на сто відсотків.
Ні луски, ні хвостика, ні коропа побачити не вдалося. Зате тепер зрозуміло, що бачить у водоймі риба, яку ми хочемо спіймати. Тож, рибалки, враховуйте усі маленькі деталі, і тоді на вас чекатиме великий улов.
Всіх вітаю з Днем рибалки, бажаю ні хвоста, ні луски. І саме головне, бережіть нашу природу, бережіть наш рідний край, випускайте трофейні екземпляри назад в воду, можливо, вам вдасться спіймати їх ще раз, а можливо, ваші діти зловлять ту саму рибу, але вона буде важча на багато-багато кілограмів.
Я бажаю своїм колегам-риболовам успіху на рибалці, завжди експериментувати, досягати успіху в спорті, ловити трофейну велику рибу любителям та завжди бути з уловом.
Е, Стандартна фраза «ні хвостика, ні луски». Ну, е, для тих ребят, які хочуть е, здобувати якісь спортивні успіхи е, на риболовному поприщі, то це ще раз рибалте, рибалте і рибалте.
Flow below, let creation flow. Ooh.